Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою розсаду як квітів, так і овочів. Ну, почнемо спочатку із квітів. Щось мене порадувало в цьому році, а деякі з них не дуже. Ну, покажу все. І так, гарні сходи в мене вийшли у лобелії. Можете бачити, досить непогано зійшла. Навіть вже скоро треба буде її пересаджувати, пікувати. В деяких рослинок вже є третій листочок. Це у мене була ось така лобелія, суміш, таке простеньке насіннячко, але свіже, так? Інша лобелія, так? Не скажу, що дуже погано зійшла, ну, трошки гірше, ніж ця моя, так, набагато тут більше, густіше зійшло, гарніші, дружніші сходи. Тут, я не знаю, з цієї сторони краще зійшло, може через те, що батареї ближче, так, я так думаю, з цієї сторони, тому краще зійшло. Але де-не-де деякі ще починають, я бачу, у мене ще проростати. Ще не можу сказати, що це вже все. Ще деякі от починають ще сходити малесенька, малесенька, якщо видно, от починає проростати насінинка. От ще тут одна, тут ще, от, так що ще чекаю сходів, ще закриваю кришечку. Тільки відкриваю, можна відкрити тільки чуть-чуть на провітрювання, але не довго. Бо якщо ми взагалі почнемо по чуть провітрювати і відкривати взагалі, то ті насінки, які ще не зійшли, а могли б зійти, вони вже не зійдуть. Тому ще трошечки залишаю закритим свій лоток. Ще чекаю сходів, так, ще, можливо, ще зійде. Так, петунія. Петунія мені щось зовсім не сподобалась в цьому році. У мене були кращі сходи, хоча я ще також очікую їх, тому що бачу, що почали також накльовуватися дуже багато малесеньких пагінчиків, тільки-но-тільки-но вилазять. Декілька раніше зійшло насінин, а деякі тільки-тільки починають сходити, тому також чекаю ще. І що в мене от гарно зійшло, мені сподобалось, це мій ось такий дзвіночок, дзвоники такі садові, махрові, суміш. Мені сподобалися, побачила їх в клумбі біля будинку. І вони мені <clears throat> дуже сподобались, тож захотіла такі ж посадити. Знайшла в інтернеті і купила такі насінини. Це двохрічна рослинка, тому, звичайно, в цьому році я ще не чекаю, що вона зацвіте. Скоріш за все, це вже буде в наступному році в мене. Такі дзвоники будуть рости в саду. Але нічого, Дочекаюсь. Так. Саме головне, що сходи дуже хороші, дружні, посходило гарно. Тому ще трошки і потім буду розпіковувати. Ось такі квіти у мене, так, сходи квітів. І ще хочу показати ось свої банани. Я показувала, як я їх садила. Ось цей був самим кращим саджанцем. От, і видно, що він в мене росте далі. Розкрутився, там був тільки один такий от поломаний листочок, да? От він в мене ще тут під низом. І от скільки листочків вже появилося. Три, і от четвертий вже розкручується. Так що цей активно почав у мене рости. Другий саджанець, який був в гіршому стані, так, я вам показала, що точка росту в нього, можна сказати, вже відмерла. Але я бачу, що він все ж таки ще живий, ще ознаки в нього є життя, так можна сказати. Тому я його підливаю і чекаю все ж таки, що в нього з-під землі почнуть рости нові пагони. Тому я його не викидаю, підливаю, доглядаю ще з ним. Очікую, так. Так, і, звичайно ж, покажу розсаду свого перцю. Це у мене каліфорнійське чудо. Перець з мого насіння. Так, насіння збирала в минулому році свого такого перчика. І ось його сходи. Хочу сказати, що сходи із свого насіння у мене завжди дуже гарні виходять. 90-100%, навіть можна сказати 95-100%, насінин практично всі сходять. Сходи тут дуже хороші. 3 тижні від посіву вже пройшло, і зараз ось так виглядає мій перчик. Так, і, звичайно, гострий перець. Також він із мого домашнього насіння, я сама збирала насінинки із перчика. Також гарно от зійшов. Ще деякі от одненькі, от що в мене тільки виліз, але сходи загалом дуже гарні. Так, і, звичайно ж, баклажан мій Epic F1, який я купляла, показувала вам. Ось в мене скільки виросло баклажанчиків. Ось ще тут навіть такий малесенький-малесенький ось зійшов тільки но. Сьогодні зранку його побачила. Маленький-маленький, можете бачити, тільки но вийшов із землі. Так.
Ну і з 20 насінин 14 насінин вже в мене зійшло, так. Можете бачити, можливо, ще щось і наклюнеться, але, в принципі, вже непогано. 14 із 20. Ось такі баклажанчики. Вже по чуть-чуть починаю, звичайно ж, я вже і провітрювати його. Відкриваю цю кришечку, щоб він привикав, тому що він в мене був закритий. То треба його чуть-чуть загартовувати, звичайно ж. Не зразу відкрити і залишити, тому що сходи можуть і загинути від перепаду температур. А так, по чуть-чуть, на хвилин 20 спочатку, потім на другий день півгодини можна залишити. І так, по чуть-чуть, по чуть-чуть збільшуємо час провітрювання, а потім взагалі відкриваємо. Так, і ось мій перчик у касетах. Також зійшов, правда, от декілька штучок у мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 перчинок у мене не зійшло. Так, а всі решту зійшли. Із 32 насінин 6 штучок не зійшло. Ось так. Так, в принципі, всі решту гарні перчики. Ось такі сходи моїх насінин я вам показала сьогодні. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є якісь запитання, звичайно, запитуйте в коментарях. З радістю відповім.